Виготовлення індивідуального ортопедичного взуття ORTO-ЛАЙН. В наших ортопедичних салонах надається безкоштовна консультація практикуючого лікаря-ортопеда. Провідний фахівець проводить сканування стоп за технологією КЕД-КАМ. Індивідуальні дані обробляються за допомогою спеціального програмного забезпечення. Кожна пара взуття ORTO-ЛАЙН виготовляється на замовлення з використанням вимірів ваших ніг. Для створення індивідуального взуття ми використовуємо високоякісні матеріали, які імпортуємо з країн європейського походження – Італії, Іспанії, Німеччини. За допомогою спеціального програмного забезпечення німецької компанії PetCAD лікар-ортопед проєктує індивідуальне взуття. Кожна пара створюється на сучасних верстатах з Ч П К, після чого вручну збирається нашими фахівцями. Постійне впровадження новітніх технологій у наше виробництво допомагає створити взуття, яке не просто відповідає стандартам, а й стає рішенням ваших проблем. За чотирнадцять років на ринку вже понад десять тисяч клієнтів з хронічними захворюваннями стоп вже відчули покращення завдяки нашому взуттю. ORTO-ЛАЙН – це більше, ніж просто взуття.